В університеті НУБіП України відбувся показ фільму про культового героя української культури письменника Олеся Ульяненка, твори якого було несправедливо затавровано владою України як порнографічні, а згодом і знищені, починаючи з роману «Знак Саваофа». Студенти дізналися, якою насправді може бути українська література та її автори, про яких не скажуть всю правду. Режисерка кінострічки Юлія Шашкова розповіла про деталі створення стрічки та знайомства з письменником.
Ідея цього фільму належить і Мирославу Слабошпицькому, який просто мені сказав: давай знімемо про нього кіно. Він до цього видав книжку «Ульяненко без цензури», в якій були зібрані інтерв'ю. Насправді задача була дуже нелегка, бо Ульяненко існував ще, він помер у 2009 році, і ще це була доайфонна епоха. І його дуже, а тоді ще затирали на телебаченні, затирали старі касети. Це не було ще такого цифрового телебачення, вони були на бетакамах. Я обійшла дуже багато архівів, я шукала, як археолог ці скарби шукають, кожен кадрик, кожен там, все, що це може всі відео з Ульяненка, що ви бачите, в мене на весь, ну, на вагу золота просто були.
У фільмі було яскраво зображено справжнє життя письменника-бунтівника, що висвітлював дійсність народу без зайвих барв. Під час зустрічі студенти та викладачі висловили свою думку щодо цієї кінострічки.
Вийшло доволі схоже на якраз фільми, які розповідають про якихось рок-зірок, про якихось панків, ну тобто з такої епохи.
Хоча я закінчила філологічний факультет свого часу, але для мене постать Олеся Ульяненка – це відкриття. І, напевно, треба прочитати, тому що не напевно, а потрібно читати.
А професор кафедри журналістики та мовної комунікації Іван Чиж, як один з співавторів закону про мораль, пролив світло й на інший бік цієї історії.
І в той момент, коли цей закон діяв, як і мав би діяти, без оцих сокир башка, що зробив Костицький. І ось коли інструмент, який не потребує сокири, а голови в медійному середовищі, будь-де, коли він потрапляє до рук людей, ну, з дещо звикнутою мораллю, і от Сталінка в ньому запрацьовує, тоді це руйнується сама ідея, для чого це було.
Режисерка Юлія Шашкова та організатор зустрічі журналіст Ярослав Карпець поділилися власним баченням цієї стрічки.
Ідея зародилася у Мирослава Слабошпицького, коли він видав книжку «Ульяненко без цензури», така ж точна назва, в якому він зібрав інтерв'ю. Він думав, що це буде виглядати просто як череда, сам Ульян про себе розкаже, Ну, ізначально така була концепція. Але потім ми пішли далі, ми зрозуміли, що сам Ульян про себе так не розкаже, як про нього розкажуть інші. І ми зробили таку концепцію багатоголосся.
Ульяненко унікальна постать, унікальна вона тим, що він привніс в літературу, в українську нові теми. До нього ніхто не писав про бомжів, про наркоманів, про психічно хворих людей. І це таке ноу-хау, це те, що до нього ніхто не говорив. Одна з героїнь цього фільму, Юка говорила, що він з тої епохи sex, drugs and rock'n'roll, да? Тобто епохи зірок. І дуже важливо сказати, що той орган моралі, який засудив Ульяненка, що насправді письменник його переміг. Ну от уявіть собі, що дисиденти боролися проти системи, да? Вони сиділи у в'язницях, вони там страждали. А Ульяненко, от просто уявіть собі, його творчість, його натхнення, його мислення, воно перебороло цілий державний орган.
Твори Ульяненка перекладено англійською, чеською, німецькою мовами і досі є актуальними і за межами України.